Знову в наявності трицикл, який всі хочуть. Partner Fix. Кіловатний мотор сімдесят два вольта, двадцять три ампера часа. Чого його так всі хочуть? Тому що на ринку є дуже багато різних трициклів. Одномісні, двохмісні, з кришею, з кузовом меншим, більшим. Це йде універсальний. Він йде повноцінний двохмісний. Одна людина сидить тут, друга тут. Можна посадити людину спиною до себе. Також ви можете посадити дитину, розвести всіх на роботу. Тут у вас є місце, куди можна поставити свої речі. Також відкривається багажничок. І сюди ви можете поставити пакунки з базара, їхати на базар, е, якийсь мішок привезти з города. Тобто він такий максимально універсальний. Значить, далі, що в нас тут іде? Ключі включили, три передачі вперед, одна назад. Е, також є задня передача. Максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів. На одному заряді проходить до п'ятдесяти кілометрів. Кіловатний мотор, повторюю. Бугри, нерівності, все справляється вообще на отлично. Світло, ближнє, ближнє світло, повороти, ліво-право, сигнал. Тормоза. Передні, задні, передні йдуть дискові, задні йдуть барабанні. Е, також є ножний тормоз. Сигналізація, безключовий доступ, все в комплекті. Так що офіційна гарантія два роки. Так що, якщо вас цікавлять класні, комфортні трицикли, звертайтесь в магазин «Моточас», місто Вінниця.